Автопарк муніципального електроавтотрансу поповниться ще 15 новими транспортними засобами. На таке оновлення сподіваються у дирекції підприємства. Не виключено, що тролейбусне депо долучиться до спеціальної всеукраїнської програми. У такому разі комунальники придбають новий транспорт за рахунок коштів з держбюджету. В електроавтотрансі кажуть, оновлення рухомого складу нині неабияк актуальне, адже більшості івано-франківських тролейбусів вже понад два десятка років.
Ми робимо розрахунки на закупівлю 10 тролейбусів і 5 автобусів. Це був би, ну, весомий такий крок вперед, тому що, виходячи з розрахунку, що у нас 45 тролейбусів, рахуйте, це почти що 25% оновлення рухомого складу. Це чудово було.
Пересічні пасажири переконані, тролейбуси – це найкращий комунальний транспорт. Тут і проїзд дешевший, і маршрутів вдосталь. Відтак необхідно робити все, аби сприяти його розвиткові в обласному центрі. Втім, дехто нарікає на зношеність електроавтотранспорту.
Стан видно тролейбусів, вони вже давно списані, гроші беруть, ніякого комфорту, що літом жарко і порохи, а в зимі ви бачите, які наші тролейбуси. Вже за 20 років незалежної України можна було поміняти, а не жити ще тим старим часом і радянською державою.
Я рахую, що тролейбусний транспорт один із самих кращих видів комунального транспорту. І він повинен бути незалежно, хто переможе, чи опозиція, чи Янукович. Треба просто покращувати їх, купляти нові, але не треба красти гроші.
Комунальники мають зробити техніко-економічне обґрунтування проекту щодо оновлення рухомого складу. Опісля його подадуть на погодження у галузеве міністерство. Дирекція електроавтотрансу сподівається, що оновити парк вдасться вже у наступному році. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.